1 березня 2022 року Росія без ніяких сантиментів вдарила по місцю масових поховань у Бабиному Яру, намагаючись зруйнувати телевізійну вишку, а з нею і пам'ять про одну з найбільших трагедій в історії людства. Підземелля історії України ховають настільки темні сторінки та страхітливі події, що осягнути масштаб трагедії просто неможливо. Що відбулося у Бабиному Яру, урочищі на околицях Києва під час нацистської окупації, де кривава земля стала свідком жахіть нацизму? Сьогодні ви дізнаєтесь відповідь на це моторошне питання в усіх подробицях, а також історії тих небагатьох, хто вижив у цій м'ясорубці. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Тикаємо на усі ютубні кнопки одночасно і давайте починати. Ця трагедія розпочалася восени 1941 року, коли німецькі окупаційні сили увійшли до Києва. Війська Третього рейху встановлювали своє правління в місті і швидко розпочали терор проти його жителів, особливо проти єврейської спільноти. На ранок 29 вересня на стінах київських будинків, огорожах і стовпах були розміщені оголошення, в яких зазначалося, що всі євреї Києва та його околиць повинні з'явитися 29 вересня до 8 години ранку на перехресті вулиць Мельникова і Дегтярівської. Люди мали взяти з собою документи, гроші, цінності та теплий одяг. В оголошенні чітко заявлялось, хто з євреїв не виконає цього розпорядження і буде знайдений в іншому місці, негайно буде розстріляний. Їм було обіцяно переселення, але замість цього їх чекала катастрофа. Ніхто з тих, хто прибув того дня, не уявляв, що ці кроки будуть їхніми останніми. Чоловіки, жінки, діти, усіх їх жорстоко вели до урочища Бабин Яр. В багатьох джерелах Бабин Яр починається саме з цієї події, хоча перший масовий розстріл в Бабиному Яру відбувся за 2 дні до цього, 27 вересня 1941 року, коли було вбито 752 пацієнта психіатричної лікарні імені Павлова, яка знаходиться недалеко від того самого яру. Точне місце розстрілу навіть зараз залишається невідомим. Згадався вислів, що наша людяність вимірюється тим, що ми робимо для тих, хто нічого не може зробити для нас. Ідеологічні виродки Нацисти тодішні або рашисти теперішні подібною емпатією не хворіють, на жаль. Наймасштабніші масові розстріли тривали 5 днів з 29 вересня по 3 жовтня 1941 року. Серед приглушених звуків природи відлунювали крики і постріли. Люди були спрямовані до так званого коридору завширшки 3 метри, утвореного німцями, які стояли впритул з обох боків з палицями, кийками та собаками. Трагічною стала доля, наприклад, Георгія та Розалії Бріф, яких затягнуло в коридор смерті. Георгій був німцем за походженням, викладав у Київській політехніці. Його дружина Розалія мала єврейське коріння. Останній раз їх бачили разом на перехресті Мельникова і Пугачова. Потім свідки згадували, як високий, інтелігентного вигляду чоловік, обіймаючи молоду дружину, дійшов до ланцюга в чорних і зелених мундирах і тільки там зрозумів усю приреченість свого становища. Останнє, що він викрикнув, це не німці, я німець. Його з дружиною затягнуло у коридор смерті, більше їх ніхто не бачив. Частина євреїв на початку уникла смертельного призову і переховувалась від окупантів. Проте на початок жовтня окупанти провели масовий обхід квартир і, виявивши євреїв, вони вивозили їх до Бабиного Яру та розстрілювали. Німецькі війська розстрілювали групу за групою, змушуючи людей роздягатися і ставати на край рову, перш ніж випускати в них смертоносні кулі. Впродовж перших двох днів в Бабиному Яру було вбито понад 33 тисячі євреїв. Це один з найбільших окремих масових розстрілів усього Голокосту. Серед жертв були немовлята, включаючи двотижневе немовля, а найстаршій жертві було 103 роки. Багато дітей та малолітніх було вбито безжалісно, миттєво, а деяких поранено та придавлено падаючими згори тілами. Так, наприклад, вижила Діна Пронічева, прикидаючись мертвою. Наприкінці дня до нашої групи підійшов німецький офіцер з перекладачем, і на його питання поліцейські відповіли, що ми є проводжаючими, сюди ми потрапили випадково і нас треба звільнити. Проте німецький офіцер закричав, наказав нас також розстріляти, нікого і нічого не відпускати, адже ми бачили усе, що відбувалось у Бабиному Яру. Нас підвели до виступу над урвищем і почали розстрілювати з автоматів. Коли автоматна черга підходила до мене, я живою кинулася у яр. Мені здавалося, що я лечу у якусь вічність. Упала на трупи людей у скривавлену масу. Серед жертв було чути стогін, дехто ворушився, були поранені. Яром ходили ті, хто мав дострілювати поранених. Хтось пхнув Діну в груди ногою, потім наступив їй на руку. Пронічева витримала біль і змогла не показати, що жива. Гекатомбу почали присипати ґрунтом. Діна почала задихатися в темряві, потроху відгрібаючи пісок рукою. На поверхню яру вона вибралась тільки вночі. Діна Пронічева врятувалася не одна в той день. У яру вона зустріла хлопчика на ім'я Мотя, десь 14 років. Його під час розстрілу накрив своїм тілом батько. Протягом наступних років Бабин Яр залишився місцем жахіть, де нацисти продовжували вбивати військовополонених ромів, українських націоналістів та і будь-кого, кого вони вважали небажаним елементом. Загальна кількість жертв, які були закатовані та поховані у цих місцях, може перевищувати 100 тисяч осіб. Далі я розкажу вам унікальну історію 4-річного Цезара Каца, якого чудом врятував паспорт няні. Наша няня була неграмотна, вона не знала, що таке той Бабин Яр, чому мене треба туди відвести. Але тим не менше зібрала вранці речі, щось поїсти, і ми з нею пішли. На Хрещатику в той день людей було багато. Я попросив купити мені прапорців і кульку. Коли були свята, ми йшли з татом на демонстрацію. Він купував нам завжди іграшки та кульки. Звичайно, тут було не до кульок. У мене був гарний настрій, я балансував на рейках, так і йшли ми з нянею. Дійшли до Лук'янівського ринку, там вже уздовж дороги стояли поліцаї і гестапівці з собаками. Так ми дійшли до першого кола оточення перед Бабиним Яром. Навколо людей били прикладами і підганяли. Ми з нянею впали прямо на це загородження. Розбилися в кров, у мене досі залишився шрам на все життя. Люди йшли через нас, наступали на нас. Напевно, цей момент у когось з цього оточення серце тьохнуло. Мене підняли з землі за комір. У нянці в руці був паспорт. Вони побачили, що вона українка, і виштовхнули нас. Ми вибігли і сховалися в підворітті. 2 тижні ми з нянею ходили по місту, ночували в руїнах, заходили до знайомих і просили поїсти. Хтось давав хліба трохи, хтось картоплі. Якось мої няні сказали, що ти ходиш з єврейською дитиною, його ж уб'ють і тебе вб'ють. Вона вирішила віддати мене до притулку для бездомних дітей, який був на Печерську, на вулиці Предславинській. Написала на записці вигадане ім'я Вася Фомін, поклала її в мою кишеню і залишила мене перед будинком. Мене побачив двірник і повів всередину. Так я зустрівся з лікарем Ніною Микитівною Гудковою, яка вже займалася 70 сиротами. Вона відразу зрозуміла, що я єврейська дитина, адже в мене були кучері, мене відразу обстригли. У притулку в той час поставок їжі не було, діти віком від 1 до 1,5 року вмирали від голоду. Ми, старші, якимсь чудом вижили. Сьогодні Бабин Яр – це меморіал, місце, де світова спільнота може прийти, щоб вшанувати пам'ять невинних жертв цієї безмежної жорстокості. Він нагадує нам про темні часи минулого, але також служить закликом до миру, толерантності та людяності. Все те, що непритаманно рашистським окупантам. Історія Бабиного Яру залишається важливою сторінкою у вивченні Другої світової війни та Голокосту, символом глибоких ран історії, які ще не загоїлися. Дякую, що додивився до цього моменту, щоб не повторилося те, про що я тут розповідав у цьому випуску по всій Україні. Допомагайте ЗСУ як тільки можете. І побачимось, бандити, в наступному випуску.